Страдаю, плачу, ціни на зерно за 10 перевалили, депутатів повна стайня. Коротше, що робити, не знаю. Ціни вроді би тримаються більш-менш нормальні, але якось треба економити. Тому починаємо косити траву. Повертатися в давну сиву давнину. Коли косили траву, починаємо робити комбікорм із сіна. Будемо трошечки додавати ячменю і пшенички, і десь 70-80% буде трави. Викосили майже 5 гектарів по всій території нашого свинокомплексу. І сьогодні у нас буде супер задача. Будемо собирати сіно, воно вже трошки попідсихало. Дякувати Богу, що дала нам погодка. Зараз будемо в тюки собирати, після цього в дробілку нашу обичну, через гранулятор пускати і переходимо на натуральне кормління. Якщо вже взагалі не буде хватати, будемо виганяти наших поросят на вулицю. Будуть їсти самі, як ось, бачите, як оті баранчики. Дожилися.